Загальну. Закрила я подам.
Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання нашої комісії. Поступило на розгляд комісії сто чотирнадцять заяв, плюс сімнадцять, так?
Е, сім.
Сім.
А, сімнадцять, так.
сімнадцять.
Е, можна я уточню?
тридцять один, сто тридцять один.
Дивіться, поступило чотирнадцять заяв, але я ще тільки що забрала з загального відділу ще сім заяв. Ще сім. Тобто я б хотіла, щоб ми їх, можливо, зараз зразу додали до цих чотирнадцяти. Все рівно, ну, наскільки я розумію, знову на доопрацювання будете відправляти, так як немає е, фінансування.
Да. Це КБ.
І ці сімнадцять – це відмови в зв'язку з або неповний пакет документів, або раз на два роки.
Одразу давай сразу ці сімнадцять, типа, даємо на, на довивчення, да, щоб, типа, зібрали.
Ні, на відмову.
Ні, треба довключити, так?
сімнадцять на відмову.
Да.
сім довключити, так,
Да?
Сім довключаємо.
довключити до ста чотирнадцяти.
Став на голосування. Хто за те, щоб включити сім заяв?
А зараз сімнадцять, типа,
Є сімнадцять заяв, фактично ті, що...
сімнадцять на відмову, які або отримали, або неповний пакет документів, про що їх було повідомлено саме, щоб до, ну, до
А скажіть, будь ласка, одне питання. Тут є Прозор Євгеній з тим шаром.
прозору.
Да, Прозор Євгеній просить два мільйони шістсот.
<laughs>
Поки що на поки що на довивчення, так як відсутнє фінансування.
Відправляємо чи на вивчення?
Добре, тоді раз відмовили розпочинаємо, так?
Так, так, так.
Хто за те, щоб е, ті сімнадцять заяв, що є у нас, на відмови, хто за, за те, що підтримує? Одноголосно. І виходить у нас сто чотирнадцять плюс сім, сто двадцять одна заява, так?
Одна заява, так.
В зв'язку з тим, що немає фінансування, відправити на довивчення, так?
Угу.
Так, хто за те, щоб відправити на довивчення? Дякую всім.
Е, да.